Невдовзі в Україну повернеться тепло, морози відступлять. Тож збираємо сили докупи і налаштовуємося на погодні примхи квітня, а саме дня прийдешнього. Від десятого квітня синоптична ситуація в країні почне змінюватися. Із заходу насувається новий циклон. Він принесе більше опадів і сильніший вітер, що зробить погодні умови некомфортними. Найближчої ночі очікуються заморозки від нуля до мінус чотирьох градусів. Удень температура повітря становитиме на півночі плюс один, плюс чотири градуси, на заході плюс три, плюс сім, у центральних областях плюс два, плюс шість, на півдні плюс п'ять, плюс дев'ять. Найтепліше буде на сході плюс п'ять, плюс десять. На Полтавщині прийдешнього четверга хмаритиметься. На зміну дощу, що розпочнеться після обіду, ввечері прийде сніг. Температура повітря вночі становитиме мінус два градуси, вдень плюс шість. У Кременчуці від ранку й до вечора небо вкриватиметься хмарами. Упродовж доби дощитиме, а надвечір навіть сніжитиме. Удень повітря прогріється до плюс семи градусів, вночі очікується нуль. У Горішніх Плавнях утримуватиметься хмарна погода. По обіді розпочнеться дощ, який надвечір зі зниженням температури повітря перейде у сніг. Стовпчики термометрів удень фіксуватимуть сім градусів тепла, темної пори доби буде незначний мінус, а саме один градус. Вітер південно-західного напрямку до семи метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. десяте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять три градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого – чотири градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.